Всім привіт! Джейд – це героїня, яка є, по суті, першим саб ДД ерудиції. У цьому відео ми розглянемо її скілсет, збірку і команди, у яких вона може себе гарно реалізувати. Але перед початком, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою і підпискою на YouTube і Telegram, за що я вам буду безмежно вдячним. А ми починаємо. Джейд або Жадеїт слідує шляху ерудиції і належить до квантового типу. Головна кнопка цієї дами – талант. Він накопичує рівні до 8 штук, після чого завдає великий квантовий damage по усім противникам за допомогою послідовної атаки. А ще після неї Джейд отримує 5 стаків ефекту, який збільшує її крит damage, максимум 50 рівнів, що дасть їй аж 120% крит демеджу. Як отримати стаки follow-up атак? Шляхів тут декілька. По-перше, це звичайна атака самої Джейд, яка дамажить по трьом таргетам, що дає нам аж 3 рівні. По-друге, її надздібність, яка завдає AOE Quant Damage з множником у 240% на 10 рівні, а ще додатково збільшує множник послідовної атаки на 2 ходи самої Міс. На 10 рівні обох здібностей фінальний множник буде 180% від атаки по таргету. І третій найголовніший спосіб здобуття рівнів – це навичка. З допомогою неї Джейд обирає одного з союзників і робить з нього збирача боргів. У цьому стані союзник отримує баф швидкості у 30 одиниць, і під час використання ним або неї атаки буде завданий додатковий квантовий damage від атаки Джейд. А також ця атака збирає здоров'я у збирача у розмірі 2% від його максимального, і від цього неможливо померти. А рівні отримуються, коли союзник завдає демеджу по ворогам. Один атакований ворог – один стак. Через це треба дуже уважно обирати збирача, бо якщо це буде соло-таргетний персонаж, то це буде не дуже ефективно. Звісно, можна обирати і саму леді з КММ, але сенсу від цього не буде, тільки якщо у вас взагалі не залишилося інших варіантів. Діє це все три ходи самої Джейд, тому ми не дуже хочемо, щоб вона дуже часто ходила. В середньому за одну навичку ви будете виконувати від однієї до двох або трьох послідовних атак, залежно, звісно, від команди, але в середньому будуть самі такі числа. Розрахунок енергії Джейд без відновлення ви бачите на екрані. В середньому кожні півтори ротації ми можемо скидувати ультимейт, який коштує 140 енергії, але, якщо чесно, це не дуже критично і не обов'язково добирати енергію. Але про це ми поговоримо вже в розділі з артефактами і планарними прикрасами. Пару слів щодо техніки. Вона саппортського типу, а при використанні станить ворогів у певній області і на початку бою завдає damage від атаки і дає собі 15 стаків крит демеджу, тобто вона одразу ж отримає 36% крит демеджу.
Перейдемо до пасивок. Перша полегшує процес набору стаків таланту, даючи їх кожен раз, коли ворог вступає в бій, або коли збирач починає свій хід. З цією пасивкою у вас за одну-дві навички спокійно буде 50 рівнів. Друга просуває дію Джейд на початку боя, що дає змогу одразу відмітити колектора. І з третьою пасивкою стаки таланту почнуть давати атаку, максимум 25%. Характеристика на 80 рівні у вас на екрані. На цей раз, звісно, без критів, але в цілому таланту вистачає з головою. Декілька слів про ейдалони. Перший — це імба, він дуже сильний і я раджу його дістати. Другий дає їй 18% крит-шансу, ну це типу норм, але одного гаранта, як на мене, не коштує. Є4 і Є6 відкривають її повноцінну можливість грати як main ДД, але я думаю, тим, хто крутить Є6, буде все одно на мої коментарі. Підсумовуючи, Є1 краще, ніж Сигна, але Сигна краще, ніж Є2. Тепер зброя. Сигна Джейд непогана і взагалі достатньо універсальна як для ерудиції, тому це далеко не найгірша інвестиція у свій аккаунт. Приблизно на 10% гірше себе показує Сигна Хімеко, при умові, що в нас буде завжди 5 ворогів на полі бою. З четвірок гарно себе показує конус з бойової перепустки, тим паче на високих рівнях накладення. А ось ці чотири варіанти в цілому майже рівні і залежать лише від умов і рівню накладень, тому обирайте щось з цього. Усі інші варіанти нам не потрібні, бо завжди є абсолютно безкоштовний R5 сніданок, який можна поставити і отримати в гарні цифри демеджу. Реліквії і планарні прикраси. Для початку сети. Найкращий це повний квантовий, але важливо, що це тільки при умові наявності квантової вразливості, інакше він буде трішки гірше, ніж сет послідовних атак, але парою відсотків крітмаси в цілому все регулюється. Також можна розглянути варіант комплектів 2 на 2 з корисних сетів, ну це як завжди. У планарках різниця між варіантами буквально не більше 1,5%, тому ставте той комплект, де краща характеристика. Щодо самих характеристик, якщо ми граємо нею як саб ДД від бонус атак, то пріоритети такі: ноги на атаку, тіло на крити, сферу на квант, а мотузку на відновлення або на атаку в залежності від додаткових характеристик. А якщо вона грає як більш самостійний ДД, тоді ноги однозначно на швидкість, а мотузку на атаку. З додаткових статів все як завжди: крити, швидкість і атака. Але при балансі статів враховуйте додатковий крит damage з таланту, і у вас взагалі повинен бути упор у більш крит-шансовий build, так як 120 ми отримуємо чисто за рахунок таланту.
У справі команд міс Джейд має достатньо гарне різноманіття. Глобально команди з нею діляться на дві групи: це або два ерудита, або комбо Джейд плюс Блейд. Для першої команди нам підійде будь-який герой, який може стабільно дамажити по великій кількості таргетів. Зокрема, це герої шляху ерудиції. До них ми беремо саппорт і сустейна і йдемо анігілізувати Pure Fiction. Друга концепція має дуже гарну синергію, бо у стані колектора Блейд буде стабільно давати послідовну атаку кожні 2 або 3 ходи. Якщо ви питаєте, в кого тут краще вкладуватись, то це залежить від контенту, проти якого ви б'єтесь. Якщо на полі у більшу частину часу 5 ворогів, тоді Джейд буде десь у 1,5 рази більше дамажити, ніж Блейд. При трьох таргетах вони майже рівні, але мисливець за теларонами домінує. Ну і проти соло таргета Блейд завдасть сумарно десь у 3 рази більше демеджу. Підведемо підсумки щодо Джейд. Як на мене, вона є одним з найсильніших представників шляху ерудиції на даний момент. Але, на жаль, цим все і сказано. Стабільно вона грає лише в Pure Fiction і все. Тому важко її назвати прям must-have пулом. Але якщо у вас немає адекватних ерудитів для закриття чистої фікції, я вам раджу її викрутити. Бо, як на мене, вона буде навіть краще, ніж Аргентія, бо є не main ДД, а скоріш sub ДД, і може грати при бажанні з будь-якими іншими героями. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, буду дуже радий за підтримку у вигляді підписки та вподобайки. Також не забувайте заглядати у мій телеграм, а у коментарях можете написати, як вам ця леді з КММ. На цьому все, дякую за увагу і до наступного відео.